Просто було бажання вернутися сюди і почати знову свою військову службу. Мене звати Євгеній, позивний «Слон», штатна посада командир другого стрілецького взводу. По тимчасовому штату, коли ми виїжджаємо на схід, загальний заступник командира роти. На службу я прийшов в сімнадцятому році в конвойний батальйон, займався перевезенням засуджених. З срочної служби перевівся на контракт, прослужив чотири роки, служба контрактна закінчилась, сім'ю треба було чимось кормити і виїхав за кордон. І коли почалось повномасштабне вторгнення двадцять четвертого числа, на той момент я знаходився за кордоном. Дружина дзвонить в сльозах, що розпочалася війна. Для, для мене це якось трохи дико було, що в двадцять першому столітті може розпочатися е, такі дії. Ну, зайшов в інтернет, Telegram, зразу всі сторінки там вибухи в різних містах України. І зразу постало питання, що треба повертатися додому. Дружина, теща, мама, діти, всі вкрик, що не їдь, ми до тебе повернемося. Просто було бажання вернутися сюди і почати знову свою військову службу. двадцять четвертого числа повернувся, двадцять п'ятого числа в першій годині ночі повернувся вже в Україну, в Львів. І зразу приїхав додому, поцілував дружину, взяв документи і зразу прямою наводкою до себе в частину. Е, відчуття не то, що патріотизму, а якось обов'язку перед своєю державою, те, що я давав присягу, воно так і зберігалося весь час. Службу я почав з звання сержанта. Коли я прийшов до себе в взвод, до нас в роту, до себе в взвод, спочатку пішов командиром відділення. У зв'язку з тим, що не було офіцера, командир роти запропонував, чи я потягну посаду командира взводу. Так як я раніше був головним сержантом роти, то для мене командиром взводу, ну, типу, посада не, не так тяжка була. І перша ротація наша була, це, е, ну, моя з нашим підрозділом, це була Новобахмутівка і під час контрнаступу Благодатне. Ми брали участь разом з шістдесят восьмою бригадою в контрнаступі на звільнення трьох населених пунктів. Це Благодатне, Нескучне і Сторожове. Початок моєї війни, можна сказати, розпочався в Новобахмутівці, коли наш другий підрозділ знаход... тримав там лінію оборони, і дуже активні штурмові дії були, і дуже, дуже багато людей почало е, гинути е, з нашої сторони. І тому е, управління батальйону прийняло рішення, що е, потрібно посилити е, ту лінію фронту інші, ну, е, нашими ротами з нашого батальйону. І нас почали частинами кожного дня туди відправляти для того, щоб е, втримати ті позиції. Так як я був сержантом і тимчасово виконуючий обов'язки командира взвода, командир роти не хотів мене відпускати туди на позиції, бо трактував то тим, що якщо ти, не дай Боже, щось з тобою станеться, хто буде керувати взводом. Ну, але після загибелі мого, мого сержанта, вже коли просто командир роти приїхав по особовий склад, я просто сів в машину, сів і сидів. Він каже, ти куди? Я просто мовчу. <laughs> Ну, в повній екіпіровці. І ми вже коли заїхали туди на позицію, основна моя робота складалася це вночі, бо так як вже старший на позиції був, я просто вхопив, вхопив кулемета і був кулеметником. Позиція назвалася «Бобер». Основна робота в мене складалася вночі, тому що вдень працювали снайпера, снайпера вдень не бачили, а вночі самі активні штурмові дії були. І підсилення потрібно було кулемета. І після того розпочалося Благодатне. Разом з шістдесят восьмою бригадою ми звільняли три населені пункти. Мене, мене поставили як командиром групи десяти військовослужбовців і відправили на блокування е, населеного пункту Благодатне. шістдесят восьма бригада якраз тоді штурмувала Нескучне, і в разі відходу ворога нам треба було стримувати їх так, щоб вони не попали в населений пункт Благодатне. За два дня наші десять, ну, на чолі зі мною десять чоловік знищили біля півтори роти противника. Було взято в полон чотири військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації. Це два солдата, один старший лейтенант і один сержант. І минула ротація – це разом з сорок сьомою і двадцять п'ятою бригадою Збройних сил України. Ротація дуже сильно важка була. Командир роти керував на сорок сьомій, я керував на двадцять п'ятій. І цей останній місяць був на, настільки тяжкий, бо лінія фронту дуже сильно почала рухатись в Покровському напрямку. Там, де ми стояли під двадцять п'ятою, це був населений пункт Уманське, е, северна його сторона. Ми там втримували позиції. Е, Спочатку основна проблема була зайти туди на позиції, тому що е, на даний час ворог нас дуже сильно так переважає в аеророзвідці, і дуже велика проблематика була дойти до позиції. Але хлопці доходили і активно знищили ворога. Воно не то, що страшно було. Спочатку то було, ну, нерозуміння, куди ти, куди ти їдеш, що ти будеш робити, які твої дії будуть. Перед тим, як заходив перший раз на позицію, не було відчуття страху, а було почуття ненависті. Тому що загинуло дуже багато побратимів і вже була жага помститися. Наш весь підрозділ – це дуже велика дружна сім'я, яка Кожна одиниця в цій сім'ї, вона хоче один одному допомогти. І через то наш підрозділ е, в нашій бригаді, він саме такий згуртований. Е, ніколи не було таке, що наші е, хлопці там відмовлялися десь іти чи ще щось. Завжди була підтримка і від командування, і від е, кожного побратима особисто. Коли ти йдеш своїм побратимом на позицію, тобі не страшно нічого. Бо ти знаєш, що твій побратим тебе в разі чого, даже він тобі або надасть допомогу, або він тебе забере. Відверто кажучи, скільки я ходив на позиції, то я, я не знаю, хто мене оберігає. Но були такі випадки, що кулі попри каску літали. Між ноги, попри, по, попри каску. Е, випадок е, в Благодатному, коли ми були на блокуванні, е, шістдесят восьма бригада штурмує населений пункт і до взводу противника починає висуватися в сторону Благодатного. Ми відкриваємо вогонь на ураження для того, щоб їх затримати. Бій десь вівся, ну, може, до, до хвилин тридцяти. Просто була трошки велика відстань і не могли ми їх вибити звідти. І вийшло так в той момент, що чотири чоловіка відірвалися від тої групи, через річку пролізли і зайшли до нас в тил. І коли ми ведемо бій по фронту, на, на, нам починають стріляти в спину. Ну, я приймаю рішення, беру половину групи, розвертаю в іншу сторону, і ми ведемо бій і по фронту, і в тил. І в, в той момент, коли відкрився вогонь з, з тилу, я не знаю, нас тоді всю групу вберегло, бо кулі лягали справа, зліва, між ноги, попри каску, але ми відбили тоді. Завжди треба мати холодну голову для того, щоб керувати тими людьми. Бо якщо я не буду, якщо я впаду в паніку чи ще щось, то підрозділу просто, підрозділ просто загине. Тому завжди, завжди думки для того, щоб особовий склад був цілий і приймати нормальні рішення. Наш підрозділ, коли виїжджає на схід, у нас немає такого, щоб ми е, там, як їхали би на смерть. Ми їдемо нищити ворога. Ми їдемо знищувати ворога і звільняти свою країну від окупанта. Я і дружина, ми військові. Ми з нею познайомились в частині у нас. І вона зараз так само займається перевезенням засуджених. Маю двоє дітей. Звісно, хочеться, щоб мої діти навчалися і проживали, і любили свою країну. Я для того і їжджу на схід, для того, щоб зупинити війну там, щоб вона не тягнулася аж сюди, щоб через там рік або півтора Не, не виставлялася ствольна артилерія десь поблизу Львова або Тернополя, або Івано-Франківська. Для мене перемога – це те, що мої діти спали б спокійно, не боялися повітряних тривог. Бо і для мене те, що я не ходив би, бо кожен день, коли ти на сході, життя – це фортуна. Повезе тобі сьогодні чи не повезе. Виживеш ти сьогодні чи не виживеш. Влупить по тобі десь F P V чи не влупить. Чи прилетить до тебе десь якийсь е, снаряд ствольної артилерії, чи якийсь С триста. Ходити на роботу і просто ходити на службу, так як ходив в сімнадцятому році, і не переживати для того те, що може щось статися з моєю сім'єю, з моїми батьками і з собою.